Остання сесія Скаківської сільської ради ознаменувалася присутністю на ній пожежних. Більш того, одним із питань, винесених на розгляд, стала підготовка до зими у плані пожежної безпеки. Увага саме до цього населеного пункту з боку рятувальників пояснюється тим фактом, що села Хмелище і Журбинці, котрі входять до Скаківської сільради, утримають у районі сумне лідерство за рахунком пожеж та людських жертв. Взагалі, цьогоріч ситуація із виникненням пожеж на Бердичівщині невесела, констатує головний надзвичайник району Микола Наумчук. З початку року було зафіксовано сто десять пожеж. Вогонь уніс життя шістьох людей, двоє з них мешканці Хмелища. Збитки сягають понад один мільйон гривень. Тож пожежно-профілактичним відпрацюванням вирішили вдарити рятувальники Бердичева по незнанню селянами відповідних правил безпеки. А тим, хто стверджував, що володіє необхідними знаннями та повсякчас опікується безпекою свого обійстя, нагадували: неправильна експлуатація газових плит, печей, електроприладів тощо, а також елементарне нехтування законами самозбереження може призвести до значних збитків, а часом до справжньої трагедії.
Є така особливість цих населених пунктів. На сьогоднішній день ці населені пункти не газифіковані. Під час проведення відпрацювання буде доводитись до населення і акцентуватися основна увага, так як наближається холода і зимовий період, це дотримання правил пожежної безпеки під час експлуатації пічного опалення та можливості обігріву своїх осель за допомогою електричних приладів. Перш за все, селяни під час, до, до початку опалювального сезону повинні оглянути свої приміщення і правильність, і відповідність правилам пожежної безпеки, це пічного опалення. Чи немає на чердаку тріщин, сколів в самому, в самому димарі, чи правильно змонтований лежак. Також побілити, підготувати до опалювального сезону пічне опа-, саму піч. Більшість будинків на території села строїлись в п'ятдесятих, шістдесятих роках, і потужність, та, та потужність електромережі, яка заложена в будинках, не завжди витримує ту, ту, ту потребу електронагрівачів і їхню потужність. Тобто проводка може замкнути і просто не витримати і згоріти, в результаті чого загориться будинок. Ну, даний такий схожий випадок виник недавно, от, недавно в селі Хмелище. В результаті короткого замикання електромережі згорів дах житлового будинку.